Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. В звичайному житті ми знаходимо різні способи впоратись зі складнощами, з болями, з травмами. Ну, найчастіше ми якось компенсуємо їх нашим оточенням, способом життя, хобі, розвагами, роботою, подорожами. Якщо людина приходить в терапію, то в неї з'являється трохи більше способів з цим впоратись. Проте загалом все одно ми так чи інакше потребуємо якогось інструменту, який би дозволив нам виживати в житті, яке постійно підкладає нам, м'яко кажучи, свиню. Вперше ми зіштовхнулись з такою проблемою під час локдауну, коли нас закрили вдома, і всі побудовані роками системи впоратись перестали існувати. Щось подібне зараз відбувається в нашому житті знов, особливо в житті тих, хто був змушений переїхати. Важко всім, проте переміщеним особам і тим, хто залишився на території України, і тим, хто виїхав за кордон, принаймні по питаннях, які ви надіслали, все дуже непросто вдається. Вся та система, яка підтримувала наше життя і психологічний стан, ніби розвалилась, і багато хто досі не може наново себе зібрати, визначити своє місце і себе в цьому світі. Серед питань, які ви надсилали, були загалом такі. Ніби все добре, але зовсім не можу себе зібрати. Все залишилось вдома, нема опор. Сьогодні ми поговоримо про ці опори, про те, що допомагає нам встояти, коли земля йде з-під ніг. Нагадую, що тему обираєте ви в Instagram Food Criminals. Що ж таке опори? Знаєте, мені дуже подобається образ фундаменту. Фундаменту у будинку, тобто те, на що ми можемо спиратись. І спиратись можемо, як правило, довгостроково. Те, що дає нам стійкість. Опори бувають різні. Це все, що ми використовуємо для формування своєї життєвої ситуації сьогодні, використовували вчора і можемо використовувати завтра. Це може бути щось матеріальне, що можна продати, обміняти. Це може бути щось нематеріальне. Проте все одно на це ми можемо спиратись, і це може нас наповнювати. Варто зазначити, що список опор може бути тотально суб'єктивним.
До речі, опори можуть бути й обмежені. Можемо спертись, але частково. Таке теж може бути. Які ж опори бувають? Ну, по-перше, це таке зазвичай найвирогідніше, найзрозуміліше для нас і те, до речі, від втрати чого ми страдаємо зараз, це зовнішні опори. Вони нам мало підвладні, якщо так подивитись. І сьогоднішній час нам це показує. Їх легко забрати, вони можуть зникнути. Давайте на прикладах подивимось, що це може бути. Коли ми з клієнтами починаємо підіймати тему опор, дуже часто в перших рядках згадуються люди. Родичі, друзі, діти, романтичні партнери, ділові партнери, люди з нетворкінгу, да, ті наші корисні контакти, які допомагають нам вирішувати різні питання. Але, дивіться, для когось чоловік чи дружина можуть бути дуже важливою опорою. Для когось ті самі люди можуть бути великою перепоною. Батьки так само, діти так само, навіть друзі і колеги так само. Тому я вас дуже попрошу, якщо після прослуховування цього випуску вам захочеться зробити ревізію власних опор, до речі, рекомендую вам це зробити, то я попрошу вас писати не просто перелічуючи, да, там, чоловік, дружина, мама, тато, друг Іван і так далі і тому подібне, дідусь, бабуся, рід, да, а давати все ж таки більше деталей. Там, наприклад, от, там, мій чоловік, да, він є для мене опорою завдяки раціональному погляду на багато питань тоді, коли в мене він емоційний. При цьому він може надати мені емоційну підтримку і, найголовніше, напевно, свободу бути собою. Тобто в його присутності я можу бути собою. Мені не потрібно щось із себе вичавлювати, да, щоб сподобатись своєму чоловікові. Це для мене дуже важливо, це дуже мене підтримує. Проте, знов-таки, от я казала, що опори можуть бути частковими. Да? Коли я на чоловіка злюся, він моєю опорою не є. І це окей. Тому, роблячи оцю ревізію, закликаю знову вас це зробити, пам'ятайте, що опора не змушена і не повинна постійно бути для нас опорою, власне, якщо ми говоримо про людей. Саме тому зовнішні опори можуть бути нестійкі. Да? Варто це мати на увазі. Окей, йдемо далі. Що ще відноситься до зовнішніх опор?
Рухоме і нерухоме майно, власне. От я, повернувшись додому, зрозуміла, наскільки багато для мене в нашій квартирі є опорою. Атмосфера, зручні меблі, які підходять мені, які мені зручні, ліжко, крісло, світло і так далі, і тому подібне, квіти, да, улюблена чашка, горнятко, яке я люблю, кава, яку я звикла пити, і мені подобається її смак, я її довго вибирала. І от оце все дрібниці про те, наскільки вони важливі можуть бути для мене. Для когось може бути неважливі зовсім, да? Але для мене це є опорою. Машина, автівка, да, моя, зручна, яка обрана мною і чоловіком, в якій я все знаю і в якій мені комфортно. Це теж може бути опорою. Так далі і тому подібне. Пошукайте, будь ласка, от в цьому матеріальному втіленні вашого світу те, на що ви можете спиратись. Зручний ноутбук ваш улюблений, телефон, в якому все розташовано так, як вам зручно. Так далі і тому подібне. Пошукайте. Таких опор може бути дуже багато, навіть якщо ви зараз не вдома. Наступний пункт – це, ну, що може бути опорою? Багато хто зараз з моїх клієнтів працюють, продовжують працювати і кажуть про те, що гроші, які вони заробляють, є дуже великою опорою, тому що вони дають багато можливостей. Знов-таки, перелічуючи для себе власні опори, пишіть розгорнуто, чому саме, на що саме ви спираєтесь. Та, от для багатьох моїх клієнтів гроші, які вони заробляють, є зараз величезною можливістю допомагати, донатити, щось підтримувати, збирати кошти на якусь допомогу адресну і так далі, тому подібне. Подушка фінансова в когось залишилась, наприклад. Да? Вона є тим, на що можна спертись, навіть якщо ми втратили роботу зараз. Да? В цьому напрямку подивіться, будь ласка. Ще такий момент, який є дуже неочевидним, популярність професії, яку зараз ви можете назвати своєю. Да? Наскільки вона затребувана зараз у світі, в країні, наскільки ви можете бути продуктивні професійно зараз.
Репутація компанії, якщо ви найманий працівник, да, репутація вашої компанії теж є важливим елементом опорності і стійкості, бо працюючи на певну компанію, ну, її репутація, наша репутація в тому числі. Ментори, консультанти, терапевти, лікарі, групи підтримки, тобто сторонні спеціалісти, яких я можу залучати для того, щоб підвищити власну стійкість. Дуже багато зараз волонтерів-спеціалістів, які допомагають з різних питань, починаючи зі складання резюме і підготовки до співбесіди, закінчуючи психологами-волонтерами, які можуть допомогти, допомогти з дуже великою кількістю різних станів, в яких, ну, людям зазвичай важко залишатись наодинці з ними. Не залишайтесь, звертайтесь, будь ласка, по допомогу, це може бути величезною, ну, зовнішньою, проте опорою. Що ще? Умови, в яких ми зараз знаходимось, теж можуть стати опорою для нас. Наприклад, якщо ми далеко від дому, проте знаходимось в якійсь країні, пошукати, на що ми можемо в цій країні спиратись. Можливо, якісь е, прояви, які нагадують нам дом. Або навпаки, те, що нас вдома дратувало, тут це може нарешті дати мені відчуття стійкості, там, зрозумілість, прозорість процедур, наприклад, да? Або мова, яку я десять років вчила, і от нарешті можу застосовувати. І так далі, тому подібне. Пошукайте, будь ласка. Хобі, навчання, що ще? Ваші клієнти, ваші дома, в яких ви зараз живете. Да? Можливо, у вашому оточенні є якесь місце, в якому вам дуже приємно побути, де вас ніхто не чіпає, де ви можете побути наодинці зі своїми думками. Пошукайте, будь ласка, да, от такі якісь речі, на які можна спертись. Проте пам'ятайте, що зовнішні опори – це те, що є зазвичай нестійким. Що ж є стійким, скажете ви мені, да, якщо ми говоримо про опори? Внутрішні. Внутрішні опори – це те, що нам підвладно. Їх в нас практично ніколи не можна забрати. Ну, як мінімум, це буде складніше. Да? Тобто, що це таке, що не можна в нас забрати? По-перше, я б, напевно, виділила як основне – це знання себе. Знання того, що я знаю, вмію, відчуваю, чого потребую, чого хочу або не хочу. От такі знання про себе є величезною внутрішньою опорою, тому що коли я знаю, я можу з цим щось зробити. Да, от Наприклад, коли я знаю, що в мене нема сил, я не буду набирати консультації, бо це мене, ну, практично в фізичному плані вб'є. Да? Я зроблю перерву, відпочину, наберуся сил і потім перейду до роботи. Якщо я не усвідомлюю свій стан, то я можу набрати консультацій на автоматі. Да, бо ну що ж, я зазвичай консультую, чому би і не поконсультувати зараз. Проте, чи буде користь моїм клієнтам і мені від того, ну, скоріш за все, не дуже, або не зрозуміло, якою ціною. Так? Наше здоров'я і кількість сил – це теж величезна внутрішня опора. Як тільки ми починаємо відчувати якийсь біль, ми починаємо усвідомлювати, наскільки здоров'я є величезною цінністю. Так? В тому числі, коли ми здорові, ми можемо спиратись на своє здоров'я. Воно допомагає нам дуже багато чого робити і жити якісно. Наші навички і компетенції. Це наступний такий блок величезний. Причому отут дуже цікаво, я дуже вас запрошую подивитись широко на цей список, бо тут може бути все, що завгодно. От, наприклад, коли я роблю свою таку інвентаризацію внутрішню, да, от я із здивуванням величезним помітила, що, ну, ви можете це бачити, мені не завжди це легко вдається, проте я можу легко перейти на українську мову. І от я пишу десятий випуск подкасту українською мовою, хоча зазвичай я звикла відчувати, що моя рідна мова російська. Проте виявилось, що цей ресурс, ця опора в мене є, а я її навіть не бачила раніше як опору. Да? Мені ця мова допомогла в багатьох вже випадках за ці два місяці відчути себе набагато стійкіше, розуміти новини, розуміти, знайти дуже багато нових джерел інформації, знайти дуже багато нових джерел, на які я можу спиратись, зовнішніх, в тому числі різних культурних проєктів, програм, книжок, подкастів і тому подібне, українською мовою. От, будь ласка, я цієї опори взагалі не бачила, зараз вона активізувалась. Наприклад, мої знання з історії України, да, з історії всесвітньої, на які я теж можу спиратись зараз, щоб тренувати своє критичне мислення і не піддаватись на провокації або інформаційні маніпуляції. Здатність критично мислити – це теж внутрішня опора. Да? Мій досвід, досвід з різних сфер, який я можу комбінувати, як мені заманеться. Оця свобода в комбінуванні – це теж є моєю внутрішньою опорою.
Спонтанність, яку я треную, теж допомагає мені залишатись доволі гнучкою, незважаючи на те, що ну, ситуація, м'яко кажучи, стресова. Моя репутація, яка навіть за часів війни приводить мені нових клієнтів. А репутація і досвід, за допомогою яких я можу допомагати. Тобто я можу працювати як волонтер, моя освіта, мій досвід, всі сертифікації, які в мене є, вони є підтверджуючими документами, які дозволяють мені допомагати більшій кількості людей як волонтеру, тому що мені є що пред'явити контролюючим органам, які перевіряють, чи здатна я бути цим волонтером. Так? Що ще? Ну, моя свобода, наприклад, робити помилки. Да? Я дозволяю собі робити помилки. Саме тому цей подкаст ви слухаєте зараз. Бо якщо я б залишалась, як десять років тому, в ситуації, що я маю все робити ідеально, цього подкасту б не було, бо він не ідеальний. Да? Свобода робити на троєчку, як то кажуть. От, да, це теж є моїм внутрішнім ресурсом, величезним внутрішнім ресурсом, який дає мені багато стійкості. Тобто, да, навички, компетенції, досвід, знання, репутація, вміння вчитись, спеціальні якісь навички, як, наприклад, вмію круто справляти враження, да? Чи вмію е, комунікувати з якою завгодно людиною, навіть німою або глухою, да? Або моя здатність генерувати ідеї, або моя гнучкість, або е, якісь особистісті, якості, які проявляються, ну от проявились за ці два місяці. Вони можуть бути дуже різні. Подивіться, будь ласка, тут уважно. Да? Навіть вміння концентруватись тоді, коли е, не виходить концентруватися. От я вмію сконцентруватись сьогодні на п'ять хвилин, завтра на десять хвилин, завтра на двадцять хвилин. Це теж опора. Да? Вона динамічна, проте вона опора. Що ще може бути? Моя самооцінка, да? Там, впевненість в собі в якійсь конкретній зоні. О, оце я точно роблю добре. Давайте подивимось з вами ширше на оці напрями. Да? Пошукайте, будь ласка, ваші опори. І хочу запропонувати вам провести ще разочок цей аудит власних, зовнішніх і внутрішніх опор. Що є у вас, скажімо так, в активі зараз? Не було колись, а що є зараз? І дуже вас прошу, тут важлива деталізація. Якщо мені безпечно, як саме це проявляється сьогодні в моєму житті? Не просто досвід, а досвід, який саме. Да? Щоб за кожним пунктом було ваше персональне розуміння, персональне відчуття, чим ця опора цінна і важлива для вас? Чому ви можете на неї спертись? Що вона вам дає? Я дякую вам за увагу. Якщо сьогоднішній випуск був для вас корисний, будь ласка, надішліть мені вогник чи щось, чи напишіть, бо ваш зворотній зв'язок є однією з моїх зовнішніх опор, який дає мені сили продовжувати цей подкаст. Ну і нагадую, що наступну тему ми обираємо в Instagram Food Criminals. Ласкаво прошу, голосуйте, будь ласка, або тут в коментарях залишайте ті теми, які були б вам цікаві для розбору. Па-па!